Перший виїзд був в Очеретино. Там спитали, хто знає медицину взагалі, якби. У нас була група така з хлопців, хто знає більше медицину, там, ну, я сказав я. І після того якби став медиком. Ми їздили в Київ на оборону.
Медик бригади «Червона калина» Юрій на псевдо "Док" розповідає про бойове хрещення на Донеччині.
1,5 місяці була рота, там просиділи.
До війська пішов добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення Росії.
Перший виїзд був в Очеретино.
За 3 тижні підготовки вирушив на фронт.
Було таке, що навіть треба було за 2 кілометри бігти до хлопців там, з рюкзаком, сам.
На полі бою медик має дбати не лише про порятунок побратимів, а й про власну безпеку, розповідає. Найбільше поранень, з якими стикався на фронті, осколкові. Такі травми, розповідає, небезпечні, адже попри невелику кровотечу можуть мати серйозні наслідки.
Хлопці дуже казали, що були дуже легко поранені. Вони до нас доходили десь приблизно 2 години. Після їхнього огляду вони вже стали дуже важкі, якби, тому що зайшли осколки і зайшли в локоть, і якби роздробило кістку.
За понад 2 роки воював на різних напрямках. Найважче, каже, було на Запоріжжі. У жовтні 23-го року неподалік села Вербове Док отримав поранення. Відновлюється й досі.
По накатаній дорогі йшов, і ще й, якби я був проводником, бо я знав тільки, куди йти. І якби самий перший став. Відірвало три пальці і відірвало нерва, ну, лівої ноги. Там латеральний нерв є, який відповідає за стопу, там, типа, щоб вона функціонувала нормально.
Медикам вдалося врятувати частину стопи. Попри невтішні прогнози лікарів, ходить.
Реабілітація у нас, я скажу, в Україні вообще, ну, суперова. Дуже багато реабілітологів у нас в країні, і вони вже дуже сильно розвинуті. Я не знав, що я так швидко даже прийду в чувство і буду там вже передвигатися. Мені сказали взагалі, що я ходити, ну, возможно, ходити не буду.
Хоче повернутись на фронт.
Ну там зараз на даний момент хлопці мої знаходяться, я, ну, хочу до них.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.